Пам'ятна дата відзначається щорічно двадцять сьомого січня. Саме цього дня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року під час Другої світової війни визволили в'язнів найбільшого нацистського табору смерті Аушвіц-Біркенау в Освенцимі. З тисяча дев'ятсот сорок першого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік було знищено шість мільйонів людей. Знищення людей через їх національність. У нацистській Німеччині євреї вважалися людьми, які не мають права існувати. Ми повинні пам'ятати, що не помічати диктатуру, не помічати нацизм, не помічати такого ставлення до людства, до народу, до традицій просто неможливо. Шануймо ж пам'ять безневинно убієнних жертв Голокосту та пам'ятаймо минуле.